Привіт, я Алла. Майже два тижні тому а, якась була безсонна ніч, обстріли і все таке. А, я сиділа і думала, а що я можу зробити, щоб стало якось краще. Да? Ну, задонатила, само собою, і вас запрошую це зробити. А, але щось можу, може, і я зробити. Два тижні тому. І кажу собі, окей, Алла, ти можеш поновити групу підтримки для жінок і дівчат, яку ми майже рік вже як не ведемо. І можеш вести, відновити свій канал на Ютубі, який, як писали деякі люди, небагато, але, знаєте, нас тут з вами і небагато, якщо ви навіть дивитесь це відео. А, яких відео заспокоювали або допомагали отримати якісь лайфхаки, що робити в таких ситуаціях. Починала я цей канал для того, щоб зупиняти і не давати з'явитися вигоранню, через яке пройшла, і, власне, створювала я канал саме для цієї мети. Але часи міняються. Але, казала я до того, як почали шуміти навколо, часи змінюються, виклики змінюються. Ми все ще не хочемо вигорання, але, і знаєте, щось треба з менталочкою робити. У мене є трошки досвіду, що як з цим впоратись. Я навіть вже запитала в джі пі ті-чата на молодіжному, які теми я могла би розказувати для відео. І, власне, це все, що я зробила за, за ці два тижні. Тому прямо зараз було прийнято стратегічне рішення взяти і почати записувати відео на канал. Отак, не ідеальною. <laughs> Ще не щось вкусило. Прямо в парку, без мікрофонів, на телефон. Не можу телефон показати, бо на нього знімаю. Без підготовки взяти і почати. І, можливо, це буде перше, що зроблю я і що запропоную вам. Да, та, хто два тижні відкладала, вам пропоную не відкладати, а брати і робити. З іншого боку, я то зараз взяла і зробила, і я молодець. А, за себе, за, за, за це себе хочу похвалити, що я молодець. Я буду ще велика молодець, якщо опублікую це відео е, і нічого не обріжу, а буду говорити, верніше, буду викладати все, що говорила, для того, щоб бути повністю чесною. Е, що, джі пі ті-чат, звісно, мені сформував сто цікавих тем. Е, чому сто? Е, тому що в році п'ятдесят два тижні. <laughs> І е, хочеться викладати відео. Кожні... Хочеться. Я обираю викладати відео двічі на тиждень. Ой, зараз. Бо е, вважається, що Ютубу дуже подобається регулярність. Але щоб регулярно викладати відео, треба мати якусь систему і якийсь графік. І от формування ста тем були першим кроком. Так от, тепер в мене є сто тем на найближчі п'ятдесят тижнів. І є план нічого не очікувати. Але хочеться, звісно, щоб канал розвивався. Бо в мене в менторстві є декілька людей, які заробляють через соціальні мережі або в онлайні. І в більшості рекомендацій або в очікуваннях є про те, що Ютуб або якісь інші соціальні мережі можуть допомагати розвиватись і заробляти гроші. Тому мені цікаво спробувати, чи дійсно системність допомагає розвивати ютуб канал. <laughs> Такі декілька, декілька цілей, які можна собі поставити. От, е, понятно, що ці теми я буду переписувати під себе, так як мені було б цікаво розказувати. Е, якщо раптом ви слідкували за цим каналом раніше, то е, я все одно залишу влоги своїх подорожей і, можливо, навіть повикладаю ті старі, які не знімала і не змонтувала. Е, але здебільшого планую тут тепер постити відео схоже на це. Ще важко сформулювати, про що і як воно буде. Давайте йти цей шлях разом. А, загалом про саморозвиток, тайм-менеджмент, досвід переселенки, досвід викладачки вищого навчального закладу. Можливо, <laughs> якщо я здам екзамени, <laughs> а це може і не відбутись. Те, що я викладачка, не означає, що я добре знаю англійську. І там ще два екзамени, які теж можуть бути непростими. От, але цілком можливо, що буду ділитись досвідом навчання в аспірантурі. Трошки я розуміюсь в тайм-менеджменті, трошки розуміюсь на психології. І головне, що в мене є досвід. І сподіваюся, що фіксування цього досвіду, його проговорення буде допомагати мені бути стабільніше. А якщо вас раптом буде таке теж заспокоювати і мотивувати, то пишіть, будь ласка, в коментарях. А, все, на сьогодні це все. Для першого відео, сподіваюсь, достатньо. Я все ще Алла.
Не підписуйтесь від цього каналу, навіть якщо він вам перестане подобатись. Піклуйтесь про себе, донатьте на Зе Се У і любіть свою країну. Ходімо разом!